Щоб вам в роки не давали, візьміть червоний iPhone, помагає, чесне слово, помагає.
Я в то не вірю. Давайте мені 11-й зелений.
Ну то беріть, як то не вірите зелений, беріть 11-й, 9 тисяч його ціна.
А, ну, Так.
Ну, а ви підписана взагалі? Чекайте, що я? Підписані, то ще подарунок будете мати до замовлення. І взагалі рік гарантії ще безкоштовно до телефону. Ви знаєте?
Знаєте що, я подумала, давайте червоний.
Червоний все-таки давайте.
Сніг випав, треба фабрично відновлений iPhone.
То беріть, от, наприклад, от такий беріть.
А, білий?
Або отакий беріть. Ну, то два білих беріть.
Якщо сніг, то білий?
Ну, та та. Ну, а який?
А, ну то добре. А яка їхня ціна, знаєш?
Ну, то там можете написати менеджеру у Директ, і він вас проконсультує, що я вам всі ціни маю знати, то ну, менеджеру напишіть.
А, ну 12 Pro такий гарненький.
Ну, то він ще вас запитає, тому якщо будете підписана, то він ще вам подаруночок зробить, а ще й рік гарантії зробить. Що ви, блін?
А чого так шумно?
хвилюєтесь? Та бо людей багато, що ви?
В якому айфоні найкраща камера?
Ой, дивіться, є 15 Pro, є 12 Pro. Ну, три камери, дві класні, ну дивіться.
Ну це прошки, яку прошку брати?
Ну, беріть 15 Pro, якщо вже хочете таку класну камеру.
Ні, мені дешевше.
Ну, то беріть 12 Pro, що ви ж чекаєте? Ну.
А яка його ціна?
14 200 ціна за 12 Pro. Ви підписана?
Ну та.
Ну то ще будете мати подарунок від нас.
А, ну то беру.
Ну, а ще рік гарантії, якщо підписана. Ви ж мали знати про це.
А, ну то оформлюйте.
Ви знаєте за це?
Та.
Ну то давайте гроші.